Там, де були заходи, там
Просто воно саме урочище було.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас. І обіцяв, що кожний, хто вірує в Тебе і хоч помре, але буде жити вічно. Поглянь на нас, на нашу молитву за тих, хто тут ось спочиває. Поблагослови, Господи, ці лампіони, ці зніччя, які сьогодні запалюємо на знак нашої молитви і нашої любові до всіх померлих. І допусти їхні душі до предвічного світла. Чи не так, щоб ці палаючі свічки, лампадки свідчили нам і всім тим, хто прийде на це місце, про нашу надію, що з тими, котрі відійшли.
Ні, просто я знаю, що ця традиція
Ходять на кладовище, то завжди так, з лампадками.
цвинтар, то з Ну, у нас же теж починають з лампадки, так.
Починається, ясно.
Там мали купити, чи і тоді вони знайшли, що Села вже немає.
Села вже немає.
Не знаю, чи воно було спалено, але знайшли тіла і на підставі тих свідків ці цифри.
До речі, що це точно не організовані військо було, як, а що це бандити були. Бачите, тут пише, що тут від бандита, Що жодне тіло не має польових ранень, ну, поранень.
Так.
А як був перший бій
Ну, сьогодні ми тут приїхали, щоб віддати пошану загиблим в селі Паросля, в хуторі Видимир і ще в інших місцях, де були польські села і польське населення знищено в 43-му році. Сьогодні якраз річниця знищення села Паросля. Ну, на мою думку, важливо це пам'ятати і робити висновки, щоб такі події ніколи вже не повторилися. Тут, як ми вже раніше розмовляли з представниками влади з району і з селища, треба робити висновки, щоб це не повторити, а не шукати якісь такі паралелі, що як колись стосунки були напружені, такі і будуть в майбутньому. Ну, я думаю, що особливо для родичів людей, які тут загинули, важлива пам'ять про їхніх предків. Так що, ну, думаю, що це загально для всіх людей важливо знати, як жили, як загинули їх предки і де вони лежать, щоб можна було запалити їм лампадку, покласти квіти і помолитися. Для мене це важливо і дуже, дуже приємно, що приїхали також представники і громади, і району. Ну, це, думаю, що свідчить про непогані відносини між поляками та українцями. Що, ну, історія була, якою була, а тепер задача і для польського, і для українського народу, щоб в майбутньому, і передусім в теперішньому і в майбутньому наші стосунки були якнайкращі. Те, що сьогодні тут приїхали представники влади, ну, свідчить про те, що для них також важливо віддати шану людям, які колись тут жили на цій землі. І, ну, які тут трагічно загинули.